Слава Україні! Одещина чотири п'ять нуль. У нас без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Подякуємо силам П П О, що захистили столицю і сьогодні попередньо знищили усі дрони камікадзе, які мали на меті атакувати наш Київ. Дякуємо і силам оборони, що знешкодили напередодні чергову ворожу протикорабельну міну, яку зірвало з якоря і підносило до узбережжя. Дякуємо військово-морським силам. Саме фахівці національних В М С знищили цей небезпечний подарунок. І вкотре хочу нагадати, що діє наказ минулого року щодо заборони відвідування узбережжя водоймищ та Чорного моря, тому що є мінна загроза. Спільний наказ обласної військової адміністрації та військового командування. Тому, будь ласка, бережіть себе, своїх рідних і близьких. Ну і, звичайно, хочу подякувати тим, хто не піддавався на різні хайпи цієї ночі, дехто навіть оголошував тривогу по Одещині, дотримувався інформаційної гігієни і, найголовніше, маючи таку можливість, відпочивав. Тому що кожному з нас потрібні сили для продовження боротьби, для підтримки Збройних сил України. Ще раз хочу наголосити, кожен діє на своїй ділянці фронту. І кожна ділянка фронту, вона є надважливою, бо це ті камінчики, з яких складається фундамент нашої спільної майбутньої перемоги. Тому тримаємо стрій і слава нашій нації, смерть ворогам! Всі ви незламні, всі ми незламні і вміємо посміхатися, як би важко це не було. Тримаємо стрій, ми переможемо.